Що вже сьогодні третя сесія, коли говориться про ту тему, яку щойно порушив цей військовий, який втратив свої кінцівки на війні заради нашої незалежності. Коли я почав досліджувати, в чому проблема, в чому причина, що між вами є незгода щодо грошей для Збройних сил України, що ви голосуєте, не можете проголосувати між собою маєте різні думки, чвари. Мені відразу досліджуючи це питання, з'ясувавши згідно офіційних дані, цифр, може я в чомусь помиляюся, я би хотів дуже помилятися і бути неправим з тих грошей, які має Львівщина у 23 році, які виділила по своїх програмах на підтримку Збройних сил України, я покалькував і вийшло 1,74% від тих коштів. І мене болить, болить через те, що я тоді згадую, перед моїми очима стоїть мій швагер, який, який, від... який загинув на війні. Сестра лишилася з двома маленькими дідуськами. Скількох парафіян я похоронив. Їхні жінки, їхні діти приходять. Та ні, мені вода не допоможе, перепрошую. А скільки моїх зараз парафіян є там? І я, коли чую ну, ці проблеми, які тут є. Як я маю в очі дивитися тим і тим, якщо я, як священник, який тут є, не буду говорити вам правди. Мені пригадуються ті діти, які приходять до мене і кажуть, отче, ми сплили вервечки, чи ми б хотіли їх продавати під церквою, щоб відбрати на, віддати на ЗСУ. Пригадуються мені мої діти і діти мого двору, які продовж літа постійно просили, мама, зваріть там лимонад. Якісь тістечка ми будемо під будинком продавати, щоб віддати все на ЗСУ. В школу мої діти ходять, в мене четверо дітей в кожній школі, в трьох різних школах вчаться, скільки ярмарків було. І мене по гривні це все щебають. Різдвяні таці в наших церквах, коли найбільше людей священники віддають на Збройні Сили України. Ми в моїй церкві вже скільки разів і нині так само. Збираємо футболки, білизну, ліки зі своїх грошей, з церковних. Пенсіонери останні нараз віддають, щоб купити ліки і передати хлопцям на фронт. Коли до мене приходять волонтери, з якими вже 9 років співпрацюємо, через яких допомагаємо нашим воїнам, вони вже мені в очі не можуть дивитися, тому що їм я бачу соромно просити священика про гроші для воїнів, їм соромно. Але вони знають тих воїнів безпосередньо, і вони на ті дрони бідні збирають тих 250 тисяч, не можуть нас збирати. І ми всі ту копійку до копійки складаємо, щоб допомогти, тому що там є рідні нам люди. Ми розуміємо, що один дрон може врятувати десятки наших хлопців і дівчат. Десятки. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу. То, будь ласка, служіть українському народу. Не служіть собі, не служіть своїм партіям. Не служіть наставниками своїх партій, служіть українському народові.